Ой-ой-ой-ой-ой!
Що?
Коць багранув, дядя.
Ти хотів зростати.
Ти бачив, як воно стартануло?
Ні, я вчора.
Я ж висадився. Це що там таке, альо? Але як сонце заходить, то такий дубак, що труба.
Ну.
Так, я починаю з класики.
Це поводок твій?
Шугар. А о, бачиш, який тоненький. нуль тридцять п'ять або нуль сорок один.
Бля.
Та похер, поч...
Це, це вже тоненький, це вже, блядь.
почне, почне... Ну, зазвичай нуль тридцять п'ять по весні я юзаю постійно. То може...
Я на сорока під'їду.
От по весні, знаєш, це як щука з берега роздає.
Скільки грам ставиш?
Два, але ліпше три, щоб далі кидати. О, диви, як два полетіло, йопта.
Півтора може півтора.
Буде довго тонути. Е, вода піднята, вода, вода висока, тут глиб.
Пробуй, бачиш, хуя.
Ага. То це хто виробник?
Віст?
Чекай, я знімаю чи ні? Знімаю. Бля, два грами капець довго топиться. Ай, вода аж іде туди, та ти що? Боже, хоч би був кльов.
А, блядь, окунь точно не буде. Та й шнурки мають бути.
От зазвичай все ловилося там, отако по діагоналі на оті очеретики. Та коротше, зараз буде видно, що тут думати. О, є! Є!
Щука?
Да.
Ні, окунь.
Перший, перший закид.
Ні, шнурок.
Шнурок, шнурок. Та ти що, дядя, ви попали на роздачу. У-ху-ху. Обой, пік мабой. Все, рукавички треба знімати. Є. Ух ти! Ух ти що!
Ага.
Два з половиною. Ого! Ого, дядь. Ого.
Окунь?
А я.
Ні.
Ні. Два з половиною дюйма ф'южн. Там нормальний бусан. Але чую, зріже.
А що в тебе там?
Нормально.
Ага. Там чую під, під кілуху.
Що, де село там?
Та ну, на ф'южн в проводку без паузи.
Ну що?
А о, щука.
Так. А о, блін, хорошо.
Слухай, це все, звісно, прикольно.
Страшні ріки.
нуль четвертий. Йо! Одна ультрик, ти шо, ти шо, до побачення.
Чекай, ти зараз за нами?
Я цей. Візьми мені тоді, тримай палку. Вона, певно, зараз зійде, паскуда. А я сюди злізу на цій шнязі. А як вона трісне, це буде прикол, дядя, це буде контент.
Сюда, бля, сюда.
Чекай, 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 щоб телефон не нирнув. Оп. Ба. О!
На.
Чиназис. <laughs> Давай кулачок.
Бля, який колір гарний.
Ти ж... Чекай, бо я засунув руки аж в самі зябри, щоб не було зараз нюансу. А! Віддай палець. О.
Бля, диви, давай фоточку знайшла.
О.
Ти подала?
Та чую, зараз буде. Треба інструмент.
Тут
О. Ого.
Я взяла вона на, на джит.
Двійник розпердоліло.
Це дві ночі.
Да.
Що вже до себе інструмент, бля.
Опа.
Ладно, давай вудочку і щуку зараз підкриємо.
Опа. Ауч. А ну давай її зважимо. Скільки кажеш? Я кажу дев'ятсот сімдесят грам.
Ну, кіло сто.
Кіло двісті.
Хм.
А ну давай ще раз ту вагу провіримо. Ще вона така, що з першого разу може і недобре зважити.
Коти, то не для вас.
Да, кіло двісті. Крутяк. Ху-ху. Є бой. Ось такий от бусанчик з піявочками. Ну, нормально така, слухай.
А що то упітано? Що там взяла?
Ну все, лети, мала.
А тут судак є чи ні? А де він? Чи я ловив тут щось?
Та всюди він тут є, але щось не клює, не клює. О, є!
Ніхуя.
Чи ні? Да, окунь маленький.
Ніхуя собі, що?
Де я його зловив аж, да?
Пиздец, да.
На Easy Shiner два дюйма. На падінні взяв.
Що?
Сумбучок отакий спортивний.
Але, блядь, колір, колір.
Перший за сьогоднішній день. Ми його тут ловили, ловили. Ну, колір, да, івачевський такий.
На, на відміну від тих, що я вчора ловив, то, блядь.
Темний.
Там очі, типу, більше як голова, блядь.
Сп... <laughs> Спортик. Ладно, біжи, спортик. Я йому по барабану отака заціпка на тонця.
Бля, вона походу така сама, ну дивись. Па.
Я взагалі не парюсь. Є.
Ну що?
Білий фюжн.
Бля, якраз я ставив.
Щучка. Сюди. Ай, зійшла. Піська. Форсував її, там маленька була, пофіг. Але якраз в тих місцях, де я собі думав, та й не буду. Тож, ух ти, йопта, положив. Що? Ой-ой-ой-ой-ой!
Що?
Коць багранув, дядя.
Ти хотів якраз ставив.
Ти бачив, як воно стартануло?
Ні, я...
Я ж висадився. Це що там таке, альо? <laughs> Та ти глянь. Що це таке? Що це таке, альо? Хто ти, жерех чи що? Хоч глянути, що там? Але воно тиснуло. Карп, походу. Чи щука? Щука, але забіг, походу.
Угу.
Блін, ще не видно яка.
<laughs> Вона стартанула. <laughs> За хвіст її, походу, класно. Ну дала Джизус капітально. Напевно, не візьму я її. Бо, знаєш, під берегом вона любить собі зійти.
Ну ти хороший, що ж.
Ну, дала вона, звісно.
Ну це така двуха.
Блін, і не форсанеш, розумієш? Як ти кажеш її вивести? Ну, нічогенький цомбук.
Ти хуяриш сьогодні нас.
Йопта, та там нормально, дивись.
Та що там за така за двуха?
Уху-ху-ху-ху! Там нормальний полтергейстер. Як ти кажеш її вивести?
От може було тут туди до лодки, чи ні?
Там підсак є, в лодці підсак є. Давай, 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 поки вона на, бо вона на коротке, зараз чую, буде біда. Достанеш ним? Чекай, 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 чекай.
Бля, це підсака, конечно.
Підсак, звісно, да. Тільки щоб я не впав.
Але похуй хоч і
Зараз, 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 зараз.
Бля, там два з половиною, чуєш?
Там нормальний бусан. Блін, от на коротку це сама біда. Чекай, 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 чекай. Ого.
Мені треба її, ну, голову запхати.
Та не... Чекай, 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 чекай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Думаєш, ми візьмемо її в той підсак?
Так.
Ми галімо її візьмемо. А як її вивезти? Чи мені в лодку? Може, чуєш? А може ти впригни в лодку? А я тобі її туди підведу до лодки, бо мені капець сюди незручно виводити.
А похуй підводимо сюди.
А ну, ти собі стань цей, а я тобі її прям під лодку підведу її. Там така два з половиною, певно, що.
Так, так, так.
Але це шанс якби мінімальний її втулити.
Та чуєш, що мені можна?
Тобто вона вже була змучувалась. І далі дає. Я не можу її форсувати, це ж піпіська.
Давай, вона зараз їбеться.
Ти, ти сюди.
Сука, що це за сачок, блядь? Який там
Сачок, звісно.
це на метелика.
Як вона забембала, мене вже руки болять. Але я думаю, шанс буде взяти її один тільки. Бля, вона реально важка. А, вона реально важка. І це галімо, що я її мучу, так потім. <laughs> А, руки болять.
Став.
А дає джизу і все. Ти прикинь, яка сильна крокозябра.
Фрік нормально затягнутий. Бо я чую натяжку.
Так може трошки тако сюди, щоб було.
В натурі. Чи я туплю? Дай може десь підвожу її. А, ну ти дивись, яке воно. Чортяка. А, як болить рука, чоловіче. Боже, хоч би ми її взяли. Давай, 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 давай. Давай. Взяв.
Ой, ти, блядь. Сак зламався нахуй.
Є бой, біг мабой. Ну це два з половиною, напевно.
Ну, два з половиною. Якраз підсаком було.
Фу.
Блядь, чекай, чекай. Відкрита все є.
Тушку відкрив. Може її... Та може в лодку кинути, в принципі, щоб вона гомонилась.
А, приман... а, приманка в сраці.
Угу. Ух ти шо, ух ти шо, крокодайл. Я не знаю, давай я, напевно, її сюди.
Ну, візьми таку за
Опа, є. Та ти шо? Та ти шо? Да, вона дійсно пробилась так, що без шансів вообще. Чітко. Давай її зважимо.
Давай.
Ух ти. А ну, скільки кажеш?
Ну, та дві чотириста.
Дві, да, десь така. Я кажу дві триста п'ятдесят. Ти кажеш дві чотириста. Ще ми її. Тут єдиний мінус цієї ваги, що в неї дуже маленька.
Так, так, так. Ну там, блядь, це не є <laughs> єдиний мінус.
Це дві... Дві сто вісімдесят п'ять.
А ну ще раз, бо це, блядь, я ці ці, блядь, не довіряю.
<laughs> Не, ві... не віриш? Дві сто вісімдесят п'ять, офігеть.
Блядь, вже пізно.
Чекай, зніму ще собі для тіктока. Такий бусанчик, а? Красунька. Все, відпускаємо її. Вагу вгадуйте самі. Пишіть в коментарях.
Просто, блядь, два яблука.
Пішла манюня. Коротше, по приманочках.
Але що за прикол, що вона дві риби, блядь, хвоста, блядь.
Оце всяке.
За одну сесію, блядь.
Чик. Це зараз буду кидати в воду. По комплекту корту до п'яти грам. А, що там у нас фуего? дві п'ятсот.
Оці всякі різні приманочки я вже кидав. Коротше, одну щуку не записало. На що я там її бабахнув з першого закиду? А, на скорб розігнуло гачок. Хороша була теж риба, більше кілограма. Так, а це Ігорові всякі коробочки. Ах, люблю то поритись в чужих коробках всяких.
Там мене побіда.
Ох, тут всяка краса. Орбіт. М-м-м. Так, а Ігор ловить на який комплект? Це люди болі. Та ти що, погодка шикардос.
Я думаю, що нам б'є, блядь, по шнуру, блядь.
Ого-го. Все, йду її доставати.
Віка вона пойобана.
А, блядь, цей поломаний.
Що подумав, що це судак, блядь.
Чекай, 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 як я... Хіба я... Хіба я спущусь, а ти мені будеш її... Я її...
Пізда!
Що?
Єбала в кущі, блядь. Витягає, блядь. Ну їхав, блядь.
Вважай тільки на палку.
Ну це теж така закілоха, блядь.
Та взагалі хорош. Ай! Сто.
Ти ж лодку зайшла. Красиво.
Взяв?
Чекай, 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 блядь.
Скажеш, коли взяв.
Я сюди взяв.
О, та ти що? Я мастиганив. Ого, її хтось пожер.
Пиздец.
Ти офігеть. Опа. Ось така Ігору.
Замочка якогось її сфоткав, я тобі тримаю.
Ну хтось її колись добре кланцнув. І тут вон зуби. Але довге, диви. Все, мала пішла.
Ну, ти все одно така важка.
Ауч! <laughs> І застрягла? Оце торпеда дала. Торпеда дала. Все, ставимо лайкосики.